Я теж від себе особисто, від громади своєї, від депутатського корпусу хочу сказати велике спасибі правоохоронним органам, силовим структурам, що у такий тяжкий час для держави, для нашого регіону взаєморозуміння з нашою міліцією, з прокуратурою є дійсно так. Один із прикладів, знаєте, що у нас була в Коцюбинському проблема там, ну, з нашим начальником нашого відділку. Вадим Петрович, руководство швидко зреагувало на заворушення людей, поміняли людей і успокоїли таким чином людей. І зараз ці люди, які працюють в міліції, є взаєморозуміння, взаємоповага один до одного. Через то зараз з міліцією таких питань, як таких, чим можемо, тим допомагаємо. Якщо треба десь патруль заправити, то ми питаємося його заправити. Десь хлопців разом із міліцією відправити на якісь проблемні участки, це є. І дійсно у нас працює теж е, наш, наші місцеві е, і депутати, і члени виконкому допомагають, працюють разом з міліцією. Тобто, спасибі. І не тільки міліції, прокуратурі теж. І ще й орган такий є, його не видно ніколи, С Б У, але він теж десь якось координує, координує це все. <laughs> Є таке.
Ще суду давайте, ще
Да.
Ну, а чого би ні?
прокуратура.
А як?